Пророблена робота. Коридор намотано. Відступ під шафку залишено. Санвузол намотано. Під туалет ніша, як обговорювали, залишено. Намотано з меншим кроком, для того, щоб було тепліше. Місце проходки в стіні вдягнуто в ізоляцію. Кімната застелена тупо повністю, спальня. Кухня, зала замотана. Колектор під'єднаний, підписаний, зараз покажу. Закладено. Коридор, о, цей коридор, балкончик замотаний, замотаний з кроком, з вужчим кроком, для того, щоб тепліше було в разі необхідності. Залишок вісімнадцять метрів. Кожен контур підписаний. Кожен контур підписаний і заклеєний. В понеділок опресовка.